Вікторія Середа – студентка Хмельницького національного університету. Дівчина навчається на кафедрі технологічної та професійної освіти і декоративного мистецтва. Нині презентує одну зі своїх робіт.
Техніка це називається сегментна склейка. Декілька, бачите, кусочки, вони склеються між собою. Далі скільки працювала, ну орієнтовно десь 1,5 місяці. Як цукерниця, так і потаємна якась і копійка, і щось так. Типу, можна від дітей цукерки ховати. Дуже цікаво працювати з деревом, можна не тільки сегментну склейку, є різні техніки, і різьблення, що ми будемо далі вчитися на нашому. Ну, що мені просто це сподобається, і запах, дерево має кожен свій запах, колір. Просто це дуже цікаво.
Дівчина взяла участь у виставці «На хвилях творчого мистецтва», яка відкрилась у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Свою роботу до неї додала і Яна Приступа.
Ця робота виконувалася на, якщо я не помиляюсь, третьому курсі. Я її шила приблизно місяць, може трошки менше. Це художня гладь, різновиди декоративних стібків. Ось це французький стібок. Ця робота мені дуже подобається, мені подобається ця техніка і завдяки ось цій роботі я вибрала тему своєї дипломної роботи, яку я зараз виконую. На мою думку, митцю дуже важливо заявляти про себе в світ, тому що коли ти просто малюєш, як я вже говорила раніше, коли ти просто малюєш і ніхто про тебе не знає, ти не маєш ніякої слави, як ми скажемо. І тому нам хочеться, щоб такі виставки відбувалися набагато частіше, щоб ми могли заявити про себе як вже якісь більш-менш серйозні митці. І я надію, що в мене колись теж буде своя виставка, але вже персональна.
В експозиції зібрали роботи, які студенти виготовляють під час навчання. Загалом тут є 100 виробів, створених у різних техніках.
Якщо ми візьмемо спеціальність образотворче декоративне мистецтво, в них є дві спеціалізації. Це художній текстиль, і ви можете бачити, де йде виготовлення за допомогою художнього текстилю різних робіт, а також художня обробка деревини. І теж можна побачити і роботи, виготовлені в техніці анімалістики з деревини, іграшки, представлені в різних варіаціях. Вони виготовляють ці вироби в контексті вивчення дисциплін.
Презентували роботи, виконані в нетрадиційних техніках. До прикладу, художнє випалювання, макраме, живопис вовною, графіка та декоративний натюрморт.
Дуже користуються попитом і дуже студенти полюбляють працювати в техніці з вовною. І, відповідно, техніка називається художній розпис вовною. І тут важливо також мати відчуття і художнього смаку, і відчуття кольору, тому що тут важливо композиційно правильно вибудувати і викласти в різної текстури, різних кольорів вовну для того, щоб відтворити ось зображення, яке попередньо студенти розробляють на ескізі. Враховуючи в контексті війни, агресії Росії проти України, акцент намагаємося зараз робити на такі українську тематику, для того, щоб підсилити і зберегти, і показати, що наша культура, наші традиції, вони дуже багаті, дуже різноманітні. І дійсно ми, як українці, маємо чим пишатись.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.